Продовжуємо ресторанну тему в нашому домашньому ресторані з нашим кулінарним експертом Чабою Бакошем.
Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку.
Як життя?
Добре. Чим нас сьогодні будеш пригощати?
Сьогодні будемо готувати знаменитий іспанський суп гаспачо.
Оу. Ну а для початку давайте нагадаємо нашим глядачам, що таке гаспачо і з яких інгредієнтів він готується.
Для приготування гаспачо з чіпсами з бекону знадобиться томати червоні 2 штуки, перець болгарський червоний 1 штука, перець болгарський жовтий 1 штука, огірок 1 штука, цибуля синя 1 штука, часник 1-2 зубчики, томатний сік 400 грамів, бекон кілька слайсів, соус табаско кілька крапель, бальзамічний крем кілька крапель, цукор за смаком, сіль, оливкова олія, базилік зелений кілька гілочок, білий хліб кілька скибок.
А ви знали, що спочатку гаспачо був їжею погоничів мулів? Ну, не чули ніколи такого.
Мули?
Не було краще кошти, щоб у спеку от вгамувати і спрагу, і голод. І насправді дійсно це дуже легкий і дуже ситний такий суп, який легко приготувати влітку, але зараз рання осінь. І саме сезон і помідорів, і перцю, всіх цих овочів.
Вот ти права.
Тому сам Бог велів приготувати нам смачний гаспачо від Чаби.
Тому що осінні помідори самые вкусные. Ты знаешь, как бланшировать их? Ты знаешь, надо шкурку снять.
Ну, я хочу, знаєш, а ну давай, покажи як.
Сделай на нем надрезать.
Я дуже люблю, коли це роблять чоловіки.
Вот, смотри, надо надрезы на него делать.
Ви знаєте, ці хитрощі жіночі.
Вот так.
Так.
И
Заливаємо окропом.
заливаем окропом. Да.
Так, ну, цибуля.
Тобі надо четверть цибулі. Да. Четверть перца болгарского. И надо почистить будет огурцы.
Добре.
Добре? Все.
Але огірками ти хочеш пригощати, так?
А ми з Лілечкою. Що ж?
Ну, прикрашати.
Прикрашати ми будемо з листями базиліка. Все.
Прекрасно, дуже гарне поєднання, помідори, базилік.
Дай сюди, щоб тебе намішало.
Ти хочеш ще? Насправді, я знаю гаспачо, який готується лише з помідорів та з перцю. А от огірок, наприклад, я ніколи не додавала. Для мене це навіть дивно.
Ну, это классический рецепт.
Класичний з огірком іде?
Yeah, конечно, конечно.
А ви знаєте взагалі, що раніше не було, от коли томатів, перцю, то гаспачо готували з хліба, з часнику, оливкової олії і оцту.
Есть такое.
І це ось така от була закусочка, перекус такий.
Будеш мені допомагати?
Давай, роби.
Да?
Ану.
Руби?
Будеш мені допомагати, роби.
Руби.
А я надихаю, я надихаю.
Угу.
Так, і я це все закидую у блендер, так я розумію?
У мене просто немає другого ножика маленького.
А да, давай, давай, тебе дам.
А мені це подобається.
Да, да.
До речі, я дуже люблю, коли чоловіки готують на кухні. Знаєте, це така...
А твой чоловік готує?
Мій чоловік готує дуже смачно.
Готує?
Ти знаєш, я вважаю, що, наприклад, м'ясо і риба – це страви чоловічих рук.
А що готує?
Що найсмачніше м'ясо готують саме чоловіки.
Mm.
А якщо я говорю про свого чоловіка, то в мене ідеальне м'ясо виходить, коли робить його дикий.
Весь?
Дикий.
Прізвище у мого чоловіка Дикий, тому дике м'ясо.
Дикий? Та ти що? Что?
Треба повністю виливати?
Загружай, загружай туда. Нет. Давай сначала вот начнем с этих ингредиентов, хорошо?
Досить? А, добре.
Тебе надо будет обязательно еще огурцы почистить или помочь тебе?
А дивись, як ти прилаштувався. Ми готуємо все.
Ну, я так и хочу.
Ти так і хочеш, я зрозуміла.
Вот.
Насправді, знаєте, в родині все дійсно має відбуватися в 4 руки, в 6 рук, в 8.
Що, я кидаю туди базилік?
От долучайте своїх дітей, чоловіків до такого, знаєте, спільного приготування, тому що це завжди
Скільки базиліку вистачить?
Думаю, да.
дуже об'єднує і створює таку класну традицію сімейну, коли готується сніданок, наприклад, всім разом.
Я би ще кинув.
Угу.
Сіль, перець.
Сіль, перець.
Якісь такі базові.
Да, так. Тобі треба буде ще сахар, цукор.
Цукор потрібен.
Цукор, да? Цукор, конечно.
Скільки засипати?
Я думаю, где-то чайную ложку. Ок. Посолив?
Та.
Обов'язково оливкова олія. Есть. Вот так. И давай вот этот крем-бальзамик. А, есть?
Ну, у мене мої помідори вже готові, почищені.
Який аромат.
Ну, давай помидоры сюда.
А скільки треба крем?
А пару каплев. <clears throat> Давай вот это тоже разрезаем.
Ну, добре, так. По-перше, це красиво. Такі кольори.
По-перше, це дуже красиво. Чеснок поставил?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
О, давай.
Давай зараз не будемо на сніданок. Чи ти хочеш чесничку трошки? Поставив таки?
Так.
Давай уберем.
Ха-ха!
Все, я збиваю, так?
Взбивай. Где это? О! Оно! Ставь туда, выбрасывай. И сделаем из чибаты греночки.
Ну, в мене готово.
Чаба нарізає чабату. Це прям як скоромовка.
Чабата. Конечно.
Чабата від Чаби Бакоша.
Yeah. Есть?
Я так розумію, що ми зараз маємо зробити так,
Ну, в мене готово.
Надо попробовать.
обсмажити. Обсмажити на пательні чабату. І в нас є вже такі от чіпси, та, з бекону.
А ну.
Я думаю, что надо посолить еще. И давай поперчим его. Чуть-чуть черный перец.
Добре.
Да? Ждем нашу чибату.
Добре.
И сейчас мы будем подавать.
Ви знаєте, я прочитав, що томати сюди почали додавати лише у 16 столітті. До цього не було.
Где ты такое читал?
В інтернетах.
<laughs> Интернет, так это томатный суп. Конечно, конечно же, надо будет.
А на початку не було взагалі.
А с чего тогда делали?
Оцет, вода,
Чесник і
И хлеб, и все?
часник і все.
оливкова олія, так.
А, даже не знал.
Не було взагалі.
Все, ждем.
Ну, я не знаю, мені здається, що все добре вже.
Все добре? Давай. Смотри, Костик, давай вот сюда. Будемо подавати. Давай, выливай сюда. И я, смотри, уже я беконовые чипсы сделал.
А що ти з ними зробив? Розкажи, як ти їх зробив?
Я просто запек его в духовке на пергаментной бумаге. И все, да.
І все.
Да. Все, есть.
Є.
Смотри, обязательно добавим трошки табаско. Потому что вот так.
Пу-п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 у.
Оливковую олію.
Куди стільки?
Так, чуть-чуть. Вот так красиво, как в ресторане. О, есть. И давай крем-бальзамик.
Бальзамік.
Вот так. Все, супер. Давай украсим.
Костя, ну прояви творчу фантазію.
Ти хочеш, щоб в тарілку чи по...
Я думаю, что вот рядом где-то вот так положи. Да, есть.
Все досить?
Вот сюда положим наши вот, чипсы, потому что испанцы же очень любят бекон.
Ну, мені здається, що все. Чи ж я...
Да, есть?
Досить, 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 так.
Я переживаю, щоб вони у нас не підгоріли.
И вот, да. И
Все під контролем, все під контролем.
А ти хочеш їх викладати на тарілку, так?
вот, смотри. Я вот хочу вот прям вот сюда поставить. Все.
Ой-ой-ой.
И наш гаспачо вот готово. Можем его скуштувати.
Це неймовірно красиво, ви не уявляєте, як це пахне.
Держи.
Знаєте, для мене будь-які страви, ось коли вони мають такий вигляд, це таки нагадують смак миру. Я дійсно вважаю, що ми маємо притягувати мир, якщо є можливість. Ось такими красивими стравами, смачними і надзвичайно апетитними. Ну що, знаєте, хто перший встав, того і капці, кажуть.
Давайте куштуємо.
<laughs> Я взяла все ж таки 3 ложки для того, щоб ми всі скуштували і потім могли
Так.
Давай.
говорити, що ми з вами їли з однієї тарілки.
Давай, Кевин.
Давайте.
Давай.
А поки що для наших глядачів рецепт.
М. Ну,
Рецепт гаспачо з чіпсами із бекону. Наріжте перець, цибулю, томати, часник і огірок. Збийте у блендері. Додайте томатний сік, соус табаско, приправи та оливкову олію. Далі на сковороді гриль підсмажте бекон. Готовий гаспачо подавайте з беконом і хлібом, прикрасивши листям базиліку і заправивши олією та бальзамічним кремом.
Я вам скажу, друзі, що це надзвичайно смачно. Просто, знаєте, як трошечки занурюєшся навіть в таке літо. Тому дозволяйте собі ось таку інколи слабкість. Знаєте, таку смакоту насправді можна легко приготувати навіть для гостей і навіть здивувати їх на святковий день народження.
До речі, сьогодні свій день народження святкує українська тенісистка, майбутня мама, ім'я якої знають в усьому світі, Еліна Світоліна.
Вітаємо тебе, Еліно, і наш кулінарний шедевр для тебе. І наступний сюжет ми теж присвячуємо тобі.